Після ракетних ударів по Луцькій електропідстанції депутати міськради сьогодні зібралися на чергову сесію. Найголовнішими були саме енергетичні питання. Обговорили і водопостачання у місті. Звернулися до президента і зустріли військових. Деталі сесійного дня розповість Олена Лещук.
Вони стоять під білоруським кордоном, але сьогодні зібрались у сесійній залі. Подяка до Дня захисників і захисниць України. Виборюють нашу свободу кожного дня.
Щоб Пресвята Богородиця оберігала від горя і сліз. Повертайтеся додому якомога швидше. Ну і, звичайно, всім нам бажаю якомога швидшої перемоги України у цій страшній війні.
Сесію розпочинають із найболючіших питань енергетичних. Після російських атак по всій країні закликають економити електроенергію. А от як достукатись до підприємців, аби вітрини магазинів не сяяли на все місто? Деякі депутати Луцької міськради пропонують обдумати можливі санкції для таких підприємців.
Ми зменшили освітлення в нашій громаді до максимуму. В деяких селах освітлення, там, де це необхідно, взагалі вимкнене, для того, щоб не створювати перенапругу. Ми вимкнули освітлення в парку, ілюмінації і так далі, і так далі. Неодноразово зверталися до підприємців. Позавчора я надіслав в усі підприємства, усім фізичним особам-підприємцям, які мають вивіски і так далі, інше освітлення, прохання вимкнути його або мінімізувати до, до е, можливого мінімуму. Більше того, вчора з вісімнадцятої години наш департамент муніципальної варти почав роботу і, скажімо, в такому в профілактичному порядку працює з підприємствами і з підприємцями щодо необхідності вимкнення а, освітлення і економії електроенергії.
Як при біді забезпечити водопостачання? Директор Луцькводоканалу звернувся до голів О С Б Б і управителів багатоповерхівок, аби забезпечили у підвальних приміщеннях відвід води. Бо ж її подача вище четвертого поверху – це вже робота місцевих підсосних станцій, залежить від електроенергії.
А в тих районах, зокрема Соборності, Кравчука, не було світла локально. Відповідно, не працювали локальні станції, вони не могли піднімати цю воду. Тому я звертаюся ще раз до голів О С Б Б, до управителів, передбачити можливість легкого відбору води в підвальному приміщенні, щоб люди не бігали по місту, а мали можливість набрати з підвалу біля свого під'їзду ту необхідний об'єм води і собі там його винести вже в квартиру.
Згадали депутати і за водопровідні колонки у Луцьку. Вони, на жаль, не є автономними. Як пояснили фахівці, якщо зникне світло і тиск у мережі, його не буде і на колонці.
Далі депутати розглянули блок земельних питань. Віддати в оренду землю на привокзальному майдані – ось про що просить одне із підприємств, аби збудувати там торгово-офісне приміщення. Депутати голосують проти. Натомість підтримують рішення звернутись до президента України, Верховної Ради та Кабміну, аби повернули можливість проводити перевірки будівництва. Як повідомив начальник відділу архбудконтролю, нині чимало зловживань. Проте у контролюючих органів руки зв'язані, бо ж у березні Кабмін наклав мораторій на проведення будь-яких планових чи позапланових перевірок.
Це стосується не тільки будівельного контролю, це стосується і податкового контролю, і, і контролю органів культури, і інших будь-яких перевірок. За цей час, за вісім місяців, дуже багато людей розпочинає своє будівництво, дуже багато фізичних, юридичних осіб проводять це будівництво з порушенням різного характеру. І не тільки відділ архбудконтролю, але й інші органи, вони не мають ніяких важелів впливу для того, щоб якось впливати або зупиняти ці, ну, процеси хаотичні.
Сесійний день завершили і хорошою новиною. Луцька громада отримає допомогу – майже сотню дизель-генераторів. За грантові кошти нададуть і модульні котельні. Вони в процесі виготовлення.
Ще треба гуртуватися. Сьогодні ми маємо бути згуртовані.
Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.